Наступне наше питання. Що треба? О, клас, супер питання. Да? Що треба, щоб стати добрим ігропрактиком, добрим ведучим? Насправді це такий комплекс навичок, комплекс знань, комплекс, саме важливо, що комплекс розумінь, да? Тому що в грі дуже багато таких моментів, в яких, ну, недостатньо просто знати. Да? Дуже важливо саме розуміння певних процесів. І відповідно до цього, для того, щоб стати добрим ігропрактиком, ну, по-перше, треба навчитися. Да? Тобто такі зовсім проста, як то кажуть, да, залежність між тим, що ми будемо далі робити, да, якщо там людина планує подалі в своєму житті використовувати прикладні ігри, вона повинна цьому навчитися. І тут також важливий момент. Дивіться, будь-яка прикладна гра, вона в собі має навчання, тобто має навчання, як це відбувається, має навчання, як відбувається процес саме гри, там, да, і все таке інше. Але окрім цього є певна надбудова, тобто є певна надбудова, яку треба також опановувати. Тобто треба розуміти взагалі, як працює ігровий процес. Треба розуміти взагалі, як працює людина в грі. Да? Тобто треба розуміти, як ми надаємо зворотній зв'язок, тому що в грі ми не даємо порад, в грі ми не даємо там, от іди і зроби отак. Да? Це не наш метод, тому що саме в цьому полягає ефект гри. Да? То треба розуміти, як ми працюємо, як будувати питання в ігровому процесі, як будувати відносини з гравцями, тому що у гри є унікальна особливість. А от якщо розглянути, наприклад, там консультаційну діяльність або, наприклад, там тренінгову діяльність, да, навчальну якусь діяльність. Ну, таким, давайте візьмемо такі там консультаційна діяльність, яка в себе вбирає там коучинг, менторинг, там терапію, ну і всі-всі-всі інше, да, тобто просто так загально консультативна діяльність і навчальна діяльність, да, от це там лекції, семінари, тренінги там і таке інше, да, тобто і посередині десь там залишимо ігровий процес. Чим критично відрізняється гра від цих процесів? Тим, що гра, вона, якщо у нас консультаційна робота, це один на один, Навчальна робота в більшості випадків – це один на групу, да, один з групою, то ігрова діяльність – це одразу і те, і інше. Тобто будь-який ігропрактик навчається одночасно працювати з кожним гравцем і з групою одразу. Да, це такий специфічний навик, тому що, умовно кажучи, коли ми там будемо працювати з однією людиною, а всі інші випадуть, да, то навіть якщо там один-два з групи випадуть, то ми будемо мати, ну, певний клопіт, коли знову до них дойде круг, да, і нам треба буде їх під'єднувати, да, і ми будемо на цьому втрачати дуже багато часу. Тому, щоб стати ігропрактиком, треба в тому рахунку навчитися цієї магії працювати одночасно з однією людиною і з групою, яка приймає участь у грі. Ось, у нас є наш курс «Професія ігропрактик», чи ми його ще там називаємо «Ігропрактик під ключ», де ми всім цим моментам навчаємо. Да? Це таке поєднання дуже великої кількості практичної роботи з необхідною кількістю теорії, яку можна використовувати в своїй діяльності далі фахівцю. Ось, тобто, але якщо взяти там, да, загально тако, що треба, щоб стати гарним ігропрактиком, ну, по-перше, да, давайте спробуємо відповісти на це питання більш структуровано. Перше, да, потрібна гра. Ну, безумовно, не може бути ігропрактика, у якого немає ігор. Да, потрібна гра, це перше. Або декілька ігор, які використовують там, закривають певну кількість питань. Друге, потрібна велика кількість практики. Тобто практики, причому як проведення ігор, так і практики участі у іграх. Тобто в становленні фахівця є дуже велика необхідність мати свій користувацький досвід. Тобто, коли мені кажуть, що там, ой, я там ігропрактик, провів там 100 ігор, клас, коли ти останній раз грав? А я не граю, навіщо мені? Ну, це таке питання, ну, дуже для мене дивне, тому що якщо нема досвіду користувача, який постійно там підтримується досвід користувача, то якість проведення може просідати, тому що, ну, людина не дуже розуміє, що з того боку відбувається. Та? Ну, там, ось. Це другий момент, да, тобто практика проведення, практика участі.
Треба вивчати можливості ігрових рішень. Да? Тобто, тому що чим більше ми вивчаємо можливості ігрових рішень, тим більше ми стаємо більш якісним фахівцем. Ну і четверте, це питання, умовно скажімо так, адміністративно-фінансового формату. Да? Тобто, тому що, щоб бути гарним ігропрактиком, треба проводити ігри. Щоб проводити ігри, треба їх збирати. Щоб їх збирати, треба навчитись там розвивати особистий бренд, треба навчитись залучати людей на ігри, треба оформити свою діяльність певним чином, да? Тобто, або стати там одиницею всередині певної команди, да, там тренінгового центру, там психологічного центру чи ще чогось, або там відкрити свій ФОП і почати офіційно приймати гроші, ну, тому що це також дуже важливий момент. Тобто, от якщо коротко, то це отакий пул. Да? Ну і безумовно, п'ятим пунктом, але насправді самим важливим, треба знати гру, да? Ну, яку ти проводиш. Тобто мати гру – це одне, а знати гру – це інше. Да? Знати можливості гри, знати можливості продукту, з яким ти працюєш. І саме головне, да, прям от топчик, ми його навіть номер йому не будемо присвоювати цьому пункту, треба дуже сильно довіряти грі. Тобто гра ж метафоричний простір. І інколи щось відбувається таке, що, ну, не до кінця зрозуміло, що воно там, чому там людина так себе поводить, чому цієї людині там от такі там питання там випадають, чому так чи інакше щось відбувається. Да? І один з головних, ну, не один з, а головний момент в встановленні якості ігропрактика – це мати певну довіру грі і розуміти, що те, що відбувається, це саме те, що цієї людині, яка прийшла пограти, треба от в цю хвилину, в цей момент часу. Ось такі у нас будуть, отака буде моя відповідь на питання, що треба, щоб стати добрим ігропрактиком.